Вчені довели, що все в житті повторюється. Ось наша сьогоднішня історія уже колись відбулася. Хтось нібито її пам'ятає, з кимсь таке трапилось. Ми хочемо розповісти давню історію не для того, щоб ви її згадали, а тому, що вона повторилася в новому місті з новими героями. Давайте з ними познайомимось. Олексій Чижов, можна просто Льоша Чиж. Любов до прекрасного змусила його переробити перукарню номер 27 в салон краси Клеопатра. Да, Льоші подобається жити красиво, витрачати гроші, особливо чужі, але терпіти не може, коли вони закінчуються. Це директор базару, мужчина діловий, при статках, дуже любить рахувати гроші, особливо свої, і дуже не любить недораховувати своїх грошей. Про це дуже відомо Льоші Чижу.
Для початку я вам, як директору центрального ринку, запропоную два варіанти. Почекайте, потім порвете. Ось дивіться, перший варіант – англійський газон, другий – альпійський лужок. Другий варіант набагато кращий. Він був представлений на Каннському фестивалі. Суддям дуже сподобалось.
Я не суддя.
Так тут теж не Кани. Але ж ви подивіться, яка фактура.
Де ти дів мої гроші?
Ви ж знаєте, як важко починати бізнес. Чудово розумієте. Великі розтрати, податки. До того ж часу не вистачає на піар.
Ти вже рік крутишся, а парикмахерська як була в убитому стані, так і залишилася.
Салон, а не парикмахерська.
Парикмахерська.
Ви ж знаєте, як важко починати бізнес. Чудово розумієте. Маркетинг, лізинг, так сказати, з усіх сторін. До того ж, клієнтурну сеть наладив, а ви кажете.
Куди ти дів мої гроші? На які клуби?
Одну секундочку. А дизайн приміщення? Дизайн?
Це ти називаєш дизайн?
Слышиш, а що?
Це Жора з комбайного депо за багар робив?
Жора – це талановита людина. Просто йому тимчасово не пощастило з роботою. Апаратура сучасна. Апаратура, солярій. Ось. Комп'ютерний візаж. А ви кажете.
Значить так, стиліст. Якщо до кінця року не буде грошей, будеш базар до кінця життя нести. Поняв? Стиліст. Парикмахер.
Стиліст!
Тоня любить себе в мистецтві і мистецтво в собі, але мистецтво її не любить.
Ой, доню.
Чого ви так довго?
Та ми приїхали, гостинці тобі привезли, щоб провідати тебе на фабриці зірок.
Самі в цьому дурдомі залишайтесь, а я їду звідси.
Та такі ж гроші заплачені.
Та через ваші гроші я калікою залишусь.
Та ми ж думали, це фабрика зірок.
Теж мені фабрика.
Та до чого тут
Жодного порядочного кавалера нема.
Та до чого тут фабрика зірок? Ти подиви, що вони з дитиною зробили.
Я ж тобі казав, не треба гроші наперед давати. А ти предоплата, предоплата.
А ви, мамо, знайте одне. Мене по віку не взяли. Родили б мене пізніше. Я б молодшою була. І взагалі, закінчуйте говорити, а то горло застудите. Йдемо звідси.
Йдем, я їм устрою.
Мій принц попереду.
Ти що, це дочка Колі супермаркету, крутого чувака. Була на фабриці зірок.
Ніяка фабрика не допоможе. Ану тихо, донька, мережа супермаркетів. Думка формується, думка сформована.
Не треба. Ми ще за ту думку не розплатились з тобою.
Та що ти розумієш? Це наш шанс, а його потрібно використати. А головне, що?
Що?
Встигнути до Нового року.
Що встигнути?
Одружитися.
Як одружитися?
Дуже легко, в РАЦСі.
На кому?
На Проні Карав'як. Ну не на ній, звісно, а на мережі супермаркетів.
А як ми будемо по церкві?
Прийдеться терпіти.